Доброго дня, це Бердичів, 30 серпня 25 року. Хурма. Цьому деревцю може вже більше 5 років. Я вже лічити вже перестав. Дуже довго воно росло. Це перше плодоношення. Хурма називається ws-8-10. Може, якусь назву воно має, треба дивитися. Ось тут вже листя починає облітати, вона закінчує вегетацію ем, раніше. От, і ось листя вже облітає з цієї гілки. І ось перша хурма. Ну, досить така, ну, це перше плодоношення, да, вона величенька. Не знаю, скільки грам, але така не дрібна. Цікаво. Стільки років чекав, і підливав, і засипав, і укривав на зиму, і пересаджував її. <clears throat> І ось перше плодоношення. Дуже великі листки гарні. От вона гарно росте. Дуже таке воно на вигляд екзотична рослина, да, дійсно. І не треба обробляти, не треба кропити нічим. От, поливати тільки треба. Поливати і там, ну, на зиму треба укривати і формувати певним чином. Тобто воно в мене сформовано у вигляді куща. От, для того, щоб можна було, ну, я не знаю, як ці ягоди вони будуть відпадати чи не будуть відпадати. От, щоб можна було збирати урожай нормально.